Усі оболонки нашої планети – літосфера, гідросфера, атмосфера і біосфера – проникають одна в одну і взаємодіють. Як саме? Повітря атмосфери проникає у води гідросфери і земну кору. Дрібні частинки порід опиняються у воді. Водяна пара гідросфери та пилові частинки літосфери містяться в нижній частині атмосфери. Організми живуть на поверхні та в глибині земної кори, у водах гідросфери і повітряному середовищі атмосфери. Географічна оболонка – це оболонка, в межах якої проникають одна в одну і взаємодіють верхні шари літосфери, нижні шари атмосфери, уся гідросфера і біосфера. Речовини в географічній оболонці перебувають одразу в усіх відомих станах – твердому, рідкому і газуватому, живому і неживому. Географічна оболонка є найбільшим природним комплексом, який охоплює всю Землю. Межі географічної оболонки нагадують межі біосфери. Верхня межа проходить в атмосфері на висоті тридцять-п'ятдесят кілометрів від поверхні Землі, а нижня в літосфері на глибині п'ять кілометрів. Отже, географічна оболонка завтовшки приблизно п'ятдесят п'ять кілометрів. Вона зовсім тонка порівняно з розмірами нашої планети. Найактивнішу роль в ній відіграє людина, для якої географічна оболонка є середовищем існування. У географічної оболонки є певні закономірності. Одна з них – цілісність. Це єдність і неперервність географічної оболонки. Вона суцільна. Тобто мова про тісний взаємозв'язок і взаємовплив її компонентів. Іншими словами кажуть так: усе пов'язане з усім. Тому зміна одного компонента неминуче викликає зміну інших і всієї географічної оболонки загалом. Цілісність забезпечують кругообіг речовин і енергії, які неперервно відбуваються в географічній оболонці.
Жодне явище, жоден процес на Землі не можуть обійтись без енергії. Проростання паростка із зернини, рухи людини і тварин – усе потребує енергії. Основним її джерелом на Землі є сонце. Безпосередньо живитись сонячною енергією можуть тільки зелені рослини. Вони з неорганічних речовин створюють органічні. Саме ці органічні речовини, а також виділений рослинами кисень, споживають тварини. Натомість тварини дають рослинам вуглекислий газ. Після відмирання рештки рослин і тварин розкладаються. Бактерії перетворюють їх на неорганічні речовини, з яких інші рослини будуть створювати органічні. Ось як коло життя і передавання енергії замикається. Магія. Обмін речовинами та енергією відбувається не тільки між рослинами і тваринами, а й між гірськими породами, водами, повітрям, ґрунтами. Завдяки кругообігу відбувається взаємозв'язок і взаємодія всіх компонентів географічної оболонки. Друга закономірність географічної оболонки – це ритмічність розвитку. Вона виявляється у повторюваності тих чи інших природних явищ і процесів через певні проміжки часу. Цьому сприяє обертання Землі навколо своєї осі і Сонця та нерівномірне нагрівання земної поверхні. Ритми бувають різної тривалості – добові, сезонні та інші. Добовий ритм – це зміна природних явищ і процесів зі зміною дня і ночі. Наприклад, зі зміною дня і ночі змінюється температура повітря і атмосферний тиск, припливи і відпливи, фотосинтез у рослин, активність тварин і людини. Сезонний ритм виявляється у зміні явищ і процесів із порами року. Зміна протягом року плюсових температур на мінусові і навпаки, утворення снігового покриву взимку і його танення навесні, поява листя на деревах навесні і його опадання восени тощо. Широтна зональність – це закономірна зміна природних компонентів і природних комплексів у напрямку від екватора до полюсів. Вона зумовлена неоднаковою кількістю тепла, яке надходить на різні широти у зв'язку з кулястою формою Землі та рухом її навколо Сонця.
Зональність притаманна і світовому океану. Від екватора до полюсів змінюються властивості поверхневих вод, температура, солоність, прозорість. У горах також відбувається зміна природних компонентів і природних комплексів, але не в горизонтальному напрямку, а у вертикальному, від підніжжя до вершини. Ця закономірність називається висотна поясність. Вона зумовлена зниженням із висотою температури повітря і зміною кількості опадів. Із висотою змінюються такі природні компоненти, як ґрунти, рослинність, тваринний світ. Природні комплекси в горах змінюються значно швидше, ніж на рівнинах. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, яка охоплює частини атмосфери і літосфери, всю гідросферу і біосферу. Друге. Географічній оболонці властиві такі природні закономірності: цілісність, ритмічність, зональність і висотна поясність. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят сьомий параграф за шостий клас. Побачимось в наступних відосах.